Російської імперії аналога Діда Мороза не існувало. Вона витіснила Різдво Новим роком з цими карнавальними персонажами. Спочатку це були персонажі на масових дійствах. Таке дещо політичне, ідеологічне забарвлення. Це більш язичницький персонаж. Ну і е, Діда Мороза замінити механічно Святим Миколаєм неможливо. В Катеринославі, е, скажімо, в містах Російської імперії аналога Діда Мороза не існувало. За пресою кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття такої фігури не вказується і іноді вказується такий різдвяний дід, значить, тобто була чоловіча фігура, який дарував дітям подарунки. В радянський час, в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли встановилася радянська влада, то взагалі цей обряд святкування Нового року за допомогою ялинки було оголошено поповський праздник. Тобто йому надали такої негативної конотації і взагалі заборонили і ялинку, і будь-які святкування тогочасні. І двадцяті роки пройшли повністю під закликом боротьби з релігією, войовничі безбожники, значить, безвірники. І потім вже на початку тридцятих років радянське керівництво стає перед питанням. Народу потрібно масове свято, яке б не заторкувало Різдво Христове, тобто Новий рік, надати йому такого світського характеру. І е, масова культура, значить, продукує е, перше поновлення ялинки. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році комуністичне керівництво дозволило святкувати за допомогою ялинки. Ну, а в той час була центр, така центральна ж система бюрократична, і влаштували ялинку в Московському Кремлі. І, звичайно, потрібні були персонажі, е, значить, ну, які б супроводжували це свято. Ну, і на арену виходить Дід Мороз. Цей персонаж, він, в принципі, взятий, напевно, що з традиційних вірувань слов'ян як божество холода. Ну, в багатьох народів світу є це, ці символічні такі істоти. Але в тридцяті роки, значить, за допомогою тогочасної творчої інтелігенції було таке розроблено образ Дід Мороз. Значить, можливо, були використані якісь аналогії з Святим Миколаєм католиків, Санта-Клаус. Але є велика різниця. Чому? Ну, Дід Мороз створювався як абсолютно світський персонаж, тобто без релігійної складової. Якщо Санта-Клаус у нас Святий Миколай, він, ну, аскет, святий, він не міг мати там сестру, чи доньку, чи внучку, там, чи м, якісь речі. І він, е, значить, е, тут е, Дід Мороз – це ці- цілком світський персонаж. Тобто він символізує холод, але він такий добрий, значить, в кожусі, м, і подарунки кладе під ялинку, тобто пов'язаний з ялинкою. Санта Клаус у нас, як відомо, він е, подарунки під е, подушку кладе. Ну і потім винайшли Снігуроньку. Ну, справа в тому, що Снігуронька, згадується, є така казка е, відомого письменника Островського дев'ятнадцятого століття. Тобто це такий літературний більш перс- персонаж. М, І теж її переосмислили, доповнили, е, наділи на ній, на ній оцей синій такий кожух з білим. Значить, ну чому? двадцяте століття – це століття фемінізму, коли роль жінки зростає, в тому числі політично. М, До речі, за часів більшовиків до Другої світової війни жінки дуже активно беруть участь в політиці. І тут е, це цілком, ну, нормально для тих часів. Значить, Діду Морозу надали такого жіночого персонажа, Снігуроньку. Ну і вони парою, значить, ходять, там різноманітні версії, чи його дочка, чи його там внучка, ну, т- такі е, версії. Спочатку це були персонажі на масових дійствах, тобто Кремлівська ялинка, і потім за рознарядкою в усіх обласних центрах ялинки, в палацах культури. Ну, от останній такий відомий сплеск – це п'ятдесяті роки, відомий фільм «Карнавальна ніч», там, значить, ці всі моменти від, ну, втілені. А потім з шістдесятих років ця тенденція вже починає охоплювати різноманітні е, міські простори, значить, це парки, сквери, площі. І от у нас з'являється традиція міської ялинки. Е, от я вивчав це питання в Дніпропетровську. Ялинка міська існує з шістдесятих років. Спочатку вона була на якраз там, де тепер площа сучасних героїв Майдану, площа Леніна. Тоді, а потім в сімдесяті роки вона йде в парк Чкалова тодішній, зараз Глоби, ну, там, де вона була тридцять років. І е, це все нерозривно пов'язане. Тобто відкривають ялинку Дід Мороз зі Снігуронькою, приз-, е, в-, проголошують якісь такі, ну, речі. Значить. Навіть у мене є в архіві такі програми святкувань, там «Йолка вісімдесят два», «Йолка вісімдесят три». Е, значить, завжди ці свята, вони мали таке дещо політичне, ідеологічне забарвлення, хоча, е, значить, задача була витіснити Різдво як таке. Тобто, е, го-, основна, е, чому причина появи цих персонажів, е, ну от, скажімо, в Катеринославі Різдво передувало завжди Новому року, тобто двадцять п'ятого, а Новий рік першого. І Різдво було релігійним святом такого аскетичного святкування, пили чай, літургія, значить, а потім вже Новий рік, він завершував цей цикл свят. І якраз це було, ну, як писали, значить, в газетах, время плотського весілля, ну, от як у нас зараз.
І радянська культура, навпаки, вона витіснила Різдво Новим роком з цими карнавальними персонажами. Тобто, в принципі, це було доцільно, логічно в рамках тієї системи координат, яка існує, існувала в Радянському Союзі. Ну, от стосовно того, що вважати Діда Мороза продуктом радянським, ну, там і так, і ні. Тобто це більш язичницький персонаж. Ну і е, Діда Мороза замінити механічно Святим Миколаєм неможливо. Тобто це релігійний персонаж, а це світський персонаж. Мені здається, що Діду Морозу якось треба надати, якщо така думка йде, якогось українського колориту. Може, якусь і одяг може переробити, якось надати йому іншого звучання. Але все ж таки це світський персонаж, який не дорівнює Святому Миколаю. Якщо Дід Мороз там не влаштовує, то треба його замінити якимось таким українським за характером персонажем. Ну, це треба придумати інтелігенції. При Сталіні скликали інтелігенцію, і вони продумали. <laughs> Тобто, і ми маємо ці результати. А зараз така ж ситуація, і незважаючи на війну, виникають нові смисли, нові змісти, і мені здається, що тоді треба винайти щось своє. От, можливо, якесь божество холода, ну, от якось там пошукати в легендах. Ну, до речі, регіони України дуже різні, від Карпат до Донбасу. Тобто в різних є своя міфологія, можна це пошукати, є книги, народні якісь легенди, і отримати таке, ну, як божество своє новорічне. Хоча я знову ж кажу, що Діда Мороза автоматично замінити Святим Миколаєм неможливо, тому що релігія і атеїзм. Тобто багато людей зараз атеїстичні, і вони не підуть в церкву молитися Святому Миколаю. Тобто тут ми маємо таку певну проблему. Західна Україна війшла в склад У Р С Р в тридцять дев'ятому році, коли в Радянському Союзі вже була проведена ця реформа, звичайно, це затронуло Центральну і Східну Україну. А коли прийшли ці традиції на Західну, вже після Другої світової війни, взагалі все це радянське приживалося там дуже погано. Ми всі знаємо це. І за ті сорок років воно не до кінця прижилося. Але головна причина не в тому, що там образ Діда Мороза не влаштовував галичан. Причина набагато глибша. Причина – релігійність спільноти Західної України. Це греко-католицька церква, це статуї Діви Марії в кожному селі. І, звичайно, радянські звичаї масові, вони там приживалися набагато менше, ніж в фактично секуляризованій нашій місцевості, ну, де храми зруйновано і Там ці причини релігійні, там свій е, характер, і там шанують Миколая, дійсно, Святого Миколая. Снігурочка – це дійсно винахід двадцятого століття. Але сьогодні жінки е, обуряться, скажуть про гендер, да, і, ну, <laughs> і іронічно. Тобто, е, що таке Снігуронька? Від, відміняючи там радянський момент, це жіночий е, еманація святкування Нового року. Ну, жіночий персонаж. Його треба теж е, якось переосмислити. Жінки скажуть, що навіщо нам Святий Миколай, да? От. Так що е, жі- треба якусь, може, там маланку відродити, я не знаю, якось її нарядити по-іншому. Це, це такі тонкі речі. Хай спеціалісти, культурологи ро- роблять це.